Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді швейцарський годинник TISSOT. Модель із спортивної колекції SEASTAR, а саме SEASTAR дві тисячі Professional. Годинник має чорний градієнтний циферблат з текстурою водної поверхні океану. Можна роздивитися гребені хвиль. Годинні індекси парять над циферблатом. Мітки білого кольору у формі кружечків, прямокутників та трикутника. На них і на стрілках є яскраве покриття Суперлюмінова. Логотип TISSOT традиційно представлений зверху. Знизу назва колекції SEASTAR Professional та значення водозахисту шістсот метрів або дві тисячі футів. Модель є сертифікованим дайверським годинником та відповідає стандартам ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять, тобто ви запросто можете використовувати годинник для занять дайвінгом. Нижче вказується тип механізму поверматик вісімдесят, ще нижче вікно з індикацією дати і напис Swiss Made. В годиннику дійсно стоїть механічний калібр поверматик вісімдесят сто одинадцять з автоматичним заводом та можливістю ручного заводу. двадцять три камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу складає вісімдесят годин, точність ходу складає мінус десять плюс двадцять п'ять секунд на добу. Односпрямований безель з керамічною вставкою на сто двадцять кліків. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло куполоподібної форми з покриттям антивідблиску. Круглий корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Сатинування більшої частини корпуса поєднується з поліруванням на вушках і центральних фрагментах бічних граней. Діаметр сорок шість міліметрів, товщина шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих міліметрів. Присутній гелєвий клапан. Заводна головка загвинчується. Годинник комплектується чорним каучуковим ремінцем. Задня кришка прозора, що досить незвичайно як для дайвера. Крізь неї бачимо механізм. Також вказані характеристики. Кришка, звісно, загвинчується. Годинник немалий. Ось так виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів.
Ціна тисяча сто тридцять євро. Можна подивитися в нашому магазині в Кропивницькому або ж замовити на сайті. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!